Керівники робочих груп шкіл, де впроваджується мікропроєкт «Енергія у школах міста», зібралися на нараді у приміщенні Інституту післядипломної педагогічної освіти. З нового навчального року у дев'яти навчальних закладах Полтави, Комсомольська, Миргорода та Лубен учнів учать економити тепло.
В проект задіяна і початкова школа, і старша. Це і театр енергоекономчики. У нас початкова школа показала всім класам. Це і агітбригади старшої школи, оскільки в нас є Полтавський гірнозбагачувальний комбінат, там є теплосиловий цех, де діти могли подивитися, як саме нагрівається вода, які котли, які є енергозберігаючі, які альтернативи.
У ході реалізації мікропроєкту учні мають дослідити, куди дівається тепло, і зрозуміти основні причини його перевитрат. У результаті педагоги сподіваються виховати навики ощадливості.
Наша мрія, а точніше не мрія, а план, це те, щоб енергія в школах чи проект енергоефективності був не лише проектом для кількох шкіл Полтавської області, не лише експериментом, а щоб це було повсюдною практикою в усіх школах, в усіх громадах Полтавщини.
Впроваджувати енергоефективні технології Інститут післядипломної освіти педагогів почав із себе. Тут нові вікна, спеціальний утеплювач на стінах та автоматизована система подачі тепла.